Всіх вітаю, з вами Марія, і давайте дивитись, що ось-ось станеться. Так, блюдечко зачекає. По блю... Ну, зачекає, я ж вже очами там. По блюдечку у вас зустріч буде ось-ось, найближчий день-два. До вас приїде, прийде чоловік. Це по домовленості зустріч, це не така, що там як сніг на голову прийде. Ні, тут як чекав саме от цього моменту, цього дня, часу. Спілкування більш таке ділове між вами буде. Але симпатії є, знаєте, от не так, що там суха розмова, а людина вам симпатизує, тобто йому приємно з вами справу мати. Ну, давайте, все ж таки зачекає, і прибуток у когось з вас теж ось-ось буде. Все ж таки хочу філіжанку з неї почати, а потім вже і блюдечко роздивимось, хай там трошки підсиха. Так, ну і філіжанка теж дублює цю зустріч. Якось, дивіться, дівчата, до вас зараз промовляю. Не дуже там розповідайте вдома, якщо у вас є чоловік, якщо ви там з кимось зустрічаєтесь, що є по роботі людина, яка до вас прихильна, бо нічого такого між вами нема. А от той, хто вас буде слухати, буде ревнувати і буде людині боліти внутрішньо. Повірте, вам не треба в людині отакі от енергії піднімати. Не треба так перевіряти відношення до вас. Це, чесно, це не виглядає для вас хоч якось добре. Знаєте, це не буде сприйматись, як вона мені дуже дорога, я її нікому не віддам. Це буде, ну, от знаєте, якусь недовіру викликати. Я от не знаю, як вам це пояснити, щоб ви просто не думали, що людина якось погано до вас ставиться. Це не про погане чи хороше ставлення. Це про його якісь болісні моменти з минулого. Це тема, от тема ревнощів, для нього вона болюча, бо з ним недобре вчиняла якась там з його колишніх.
Так, далі. Літера С, літера І. І тут, як на роздоріжжі, жінка, коли хоч розірвись між двома людьми на літеру С і на літеру І. Якийсь клопіт ці люди цій жінці додають в життя. Угу. І щоб вона розуміла, це її перевірка від вищих сил. От це дійсно цими людьми її перевіряють. Так, Аліса прийшла, зараз тут захисне коло зробила, да? Всі під захистом твоїм, все, все добре, можна продовжувати. Так, ось тут е- на перспективу замислився чоловік, щось планує з вами зустріч і розмову. Ну, про якісь перспективи. Там будь-чого може торкатись, навіть не показано, бо це для багатьох таке передбачення. Буде обов'язково розмова, він хоче з вами підняти якусь тему перспектив. Для нього це важливо. Так, дуже усміхнені дві людини, приємні такі дві людини, чоловік та жінка, зустріч, розмова, якась така невеличка, як прогулянка. Аліса, ти вже заважаєш, сонечко. Таке якесь приємне спілкування і вітання від якогось чоловіка ще буде передавати. Угу. Далі. Так, далі. Так, ось ось станеться. Тут розмова з жінкою буде дуже така приємна, хороша людина. Може бути вашою родичкою, може бути вашою подругою. Вона вам буде про свої якісь, щось їй незрозуміло з її власного життя, от про свої якісь, свою тему якусь вам буде розповідати, як новиною. Знаєте, як от Для когось це якийсь сон наснився, і вона лякається, щоб цей сон значив, що він їй несе в життя. Для когось це коли сталася якась розмова, зустріч, і вона буде казати: слухай, мені здається, чи так воно і є. От якісь незрозумілості свої буде вам розповідати і як радитись з вами. Може, подруга, може, родичка, здається, казала вже, да? Щасливий поряд з жінкою чоловік і мріє якусь там дорогу, планує. Як знаєте, от багато дуже думає про цю жінку, ну, вона про нього теж багато думає. І як знаєте, в чимсь він як підтвердження собі має від цієї жінки. Ну, наприклад, це коли були якісь думки про неї, щось він там може так, може інакше. І, і вона, наприклад, щось каже, і у нього підтверджується те, що він би хотів, щоб підтверджилось. Отак тут виглядає. Далі. Далі у нас про перспективи трошки скажу, бо бачу тут людину дуже таку розгублену. Я не можу зрозуміти, чоловік це чи жінка, але розгубленість в чим? Хтось приходить, чоловік, щось приносить в руках. І ця людина, вона як, як не розуміє, як на це реагувати, що з цим робити далі. Наприклад, якусь роботу приносить, там, <laughs> ну, зробіть з цим щось. І людина розгублено роздивляється, що, що ж з цим зробити, що воно таке. Далі дивлюсь, комусь з вас тут відпочинок потрібен і саме виспатись обов'язково, просто обов'язково. Бо останнім часом ви спите не більше чотирьох годин на добу, а так вам недостатньо для вашого організму. Це комусь з вас, це ж не всім. А треба значно більше. Бо ви вже, ну, це не лякайтесь, але є натяк, що якщо ви будете так продовжувати, то ви будете втрачати по здоров'ю, а куди ж це так не треба.
Так, для когось трошки як температурка в жінки якоїсь показано, підвищується, дуже лякається цього чоловіка. Це, знаєте, от, а що робити, що робити? Ну, воно, ну, так буває в людей. Вона впорається. Так, У, О літери. Угу. Чоловік та жінка, і як повернення, от цей чоловік, він як хоче повернутись до спілкування. Літера Н сюди ж, Т сюди ж іде. Літера Г перевертається в цій ситуації, тут як об'єднання. Для когось це в сім'ю, для когось це в, ну, там, разом працювати будуть люди. Тут вже дивіться по своїй ситуації. Так, хтось перед вами буде... Угу. Я не можу, вибачте, не можу зрозуміти, чоловік чи жінка, але людина буде дуже намагатись справити на вас враження. От це просто от, ну, як головна мета людини на найближчий час. Хочеться вас вразити, приємно вразити, щоб ви багато думали про людину, щоб ви уявляли вас разом. Це більш за все, все ж таки, ну, якесь особисте спілкування. Хоча воно як робоче почалось чи починається, але ж, ну, тут чоловік, чоловік більш все ж таки як закохується і, звісно ж, хочеться вразити жінку, жінку, дівчину, хто там. Так, далі. Що тут у нас ще далі? Ой, то тут до вас хтось аж біжить, аж дуже-дуже поспішає. Це як вранці хтось до вас прибіжить по роботі. Ділова якась сфера, все ж таки, робота соціум, там вже дивіться, де це у вас таке може бути. І це вразить когось, хто буде на той час поряд з вами, якась жінка, вона так, знаєте, одразу, хм, а що це тут у вас таке? Щось буде так, знаєте, вже до вас по-інакшому придивлятись, що там ви може, може ви там про... О, відьма на мітлі летить. Цікаво. О, Та тут і відьма, і відьмак. Цікава у вас спільнота, я вам скажу. Угу. Тут люди разом будуть щось між собою обговорювати. Є питаннячко, яке вони будуть між собою обговорювати. Ось так. Важливе для них питання. Угу. Показана дуже вродлива жінка, і до вас, ви як поважна пані для трьох чоловіків будуть до вас звертатись по якихось там своїх питаннях. Угу. Так, далі. Так, за кимсь з вас дуже сумує чоловік, тут дещо навіть ревнощі є, бо знає, що ви спілкуєтесь за, ну, от зараз серед чоловіків, щось багато чоловіків біля вас, ну, може, працюєте в чоловічому колективі. І знаєш, ну, для нього ви найвродливіша жінка в світі. І він впевнений, що не тільки йому ви так подобаєтесь, і от є ревнощі, що раптом там хтось за вами буде впадати, і ви не встоїте. Угу. Так, у когось з вас значно побільшає сил після якогось компліменту. <laughs> Ну, тут просто дійсно вам буде дуже приємно, і ви знаєте, що людина, ну, це, це, знаєте, це не буде виглядати як просто лестощі якісь, що там людині щось треба, і просто каже вам те, що ви повинні почути, щоб бути прихильнішою до, до цього чоловіка. Це просто ви будете знати, що щиро вам сказали компліменти, вам дійсно буде приємно. Ну, а чого ж ні? Так, і у когось тут по роботі закривається якась справа, і щасливі обидві сторони. Тобто всі, хто причетний до цієї справи, це просто, знаєте, як видихають, так, ой, нарешті зробили.
Так, дивується чоловік вашим якимсь... Чекайте хвилинку. Ага, тому як ви поставили на місце іншого чоловіка. Якась ситуація, щось було зроблено. І ви, ну, маєте мужність ви, сказати людині так, як є. Не, не дивлячись на те, хто перед вами, там, хтось там вищий за вас рангом, нижчий. Це просто от ви як, як ви відчуваєте, як ви бачите, так ви і кажете. Після цього людина от просто, ну, це якусь таку любов викликаєте в людині після такого вашого вчинку. Це просто по-іншому на вас дивиться. Угу. Якийсь чоловік чекає від вас грошей за виконану роботу. Так, так тут і показано. Угу. Ну, я так розумію, що дочекається. Так, далі. Далі, щось тут незадоволений чоловік, схвильований, сімдесят п'ять цифра поряд з ним. А, літера І. Тут ревнощі. Тут ви, тут показана жінка і чоловік, спілкування, і люди якось там розходяться. Але поки йде те спілкування, є чоловік, який от ревнує. Не показано, що обов'язково ви в стосунках з цією людиною. Не показано, що у вас там щось, якісь стосунки є з тим чоловіком, з яким ви по роботі спілкуєтесь. Але все одно от ситуація ревнощів, вона якась є. І знов-таки якась невідома ситуація, вона буде закрита. От саме, знаєте, як прийшов час повернутись до якоїсь ситуації саме заради того, щоб її закрити, щоб крапку поставити. Літери Л, П, А сюди причетні. Через зустріч, через передавання один одному щось там, щось люди передають. Багато роздумів тут в ситуації якийсь чоловік, в нього багато роздумів, буде розповідати про якусь розмову з іншим чоловіком.
Угу. Так. Далі. Якісь, ну, це як робота, майстерність, чиясь майстерність буде, ну, як потрібна комусь з вас. Ви будете звертатись до людини, от саме, щоб щось полагодив. Обов'язково допоможе вам, щось зробить, і ви будете задоволені результатом. Угу. Ну і все. Ось така. Ну і прибуток, я ж казала, у когось тут він обов'язково буде. Це от, ну, те, що ось-ось ви вже отримаєте. Всім бажаю отримати свій прибуток і навіть більше того. Обов'язково всі бережіть себе, будьте в безпеці і гарного дня вам, гарних людей поряд з вами. І побачимось в наступних відео. Всім пока-пока.